Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні продовжимо першу частину нашої розповіді Величі жах Київ початку 40-х років Київ під німецькою окупацією. Якраз в той час, початку 40-х років, про яку йшлося в першій частині, Улас Самчук помічає в Києві тотальну величезну, тотальну присутність «Homo Sovieticus». Совєтського чоловіка, який вже не українець, не грузин, не білорус, а так звана радянська людина. Улас Самчук помічає, що тільки слабшуючи успіхи німців, зразу повертається російська мова на вулиці Києва. Тобто, людям які переходили на українську в цей час окупації, у них не було багатьох внутрішньої потреби до цього. Він бачить, наприклад, як підходить жінка до пам'ятника Шевченку ще з одною жінкою. Звичайна київська міщанка, і каже, що це якийсь малоруський писатель. Вона жила в Києві, пам'ятник Шевченку. І вона каже, що це якийсь малоруський писатель. І це не виняток. Бачить письменник Улас Самчук, який жив довгий час за кордоном, я вам нагадую, який тільки в 41-му році з зеленою телігою перейшов у річку Сян в кінці 41-го року. І бачить цю страшну безодню русифікації, знеособлення цих вулиць незугарних і так далі. Навіть ті, яких не торкнулися, ще розбомблені і так далі. З іншого боку, як ви прекрасно розумієте, Німецькі завойовники не дбають про українську культуру. Абсолютно. Ніколи не було, як писала пізніше, про яку ми будемо говорити, Харитя Кононенко, про яку я вже згадував, видатна українка, яка поруч має стояти з Оленою телігою. Друзі, вона писала: ніякий народ так не страждає, як наш, в той час. Нещасні, затиснуті між двома тоталітарними імперіями, між двома божевільними диктаторами Гітлером і Сталіном. Маніакальними. Провід ОУН вирішує, як ви знаєте, послати своїх людей до Києва, послати в Пащу Левові. А це були люди, які зголосилися до цієї роботи. Але навіть вони не уявляли собі, що може на них чекати. Улас Самчук станею. Тетяною Праховою, з якою він познайомився, і спалахнула неймовірна любовна історія, де нічого не могли вдіяти ні він, ні вона, які боролися проти цього. От в нього була дружина Марія Уласа. І він писав потім в спогадах, що проти кого я маю сумління, моє неспокійне. Перед ким я відчуваю провину про все це перед Марією. Але це був фатум, це була війна. Це був така електрична іскра, якій не можна було нічого протистояти, і заледве ледве чи можна такі речі, чи є моральне право у когось засуджувати. Як сказано в Святому письмі: не судіть і не судимі будете. Улас Самчук своєю коханою Тетяною час до часу проходжалася вулицями Києва до комендантської години. Друзі, в п'ятій годині вечора починалася комендантська година. Німецькі солдати і офіцери стріляли без попередження. Без попередження могли розстріляти. Вони були в день потрапили на байкове кладовище. І тут побачив письменник Улас Самчук, який тоді вже написав трилогію Волинь на Заході, повість Марія, повість Кулак. Але в Україні його мало знали. Хоч це був видатний письменник про якого ми вже говорили у першій частині хто не дивився, подивіться, будь ласка, вони приходять в Києві на байкове кладовище, пішки йдуть, бо нема чим добратися довго. Уявляєте собі, по Києву пішки від центру на байкове кладовище, ну як буде йти? Знаходять там якимось чудом могилу, нечує Левицького, зарослу. Уряд, правда, 18-му році український був тоді, його поховали за кошту уряду, а потім війна, все. І улас Самчук думав: знаєте, Сік Транзит Гльорія Мунді так проходить земна слава. А українські письменники ніколи не мали особливої земної слави. Треба трошки більше пошанівку письменникам за життя. Може, зараз в цей час найкращим українським письменникам, принаймні. Час, який зараз все формується, формується нація, це більш зрозуміло буде ставати. Їм це необхідно для творів їхніх, не для марнославства, бо я й марнославню дуже письмен, це інша тема. Могила не чує Левицького заросла, могилу Олександра Конейського ледве можна було впізнати, що це могила Конейського. Так само потім знайшли могилу Лесю Українки трохи в кращому стані, могилу Миколи Садовської, Марії Зеньковецької, які поруч поховані, були за життя коханцями, які. Не могли жити одне з одним, не могли жити одне без одного. Тяжкий випадок. Ціле життя мучилася Марія Заньковецька своїми почуттями до Миколи Садовську. Ну, це їхні, як Марія Адасовська, справжнє прізвище Заньковецької, і Микола Тобілевич. Ви розумієте, це їхні сценічні псевдо наших відомих акторів. Але вони були поруч, вони були разом поховані. І теж. Тетяна й Улас дивилися на цю могилу, думаю, вони її спеціально шукали. Але потім було дуже важко добиратися з байкового свинря. Їх ледь не пристрелили. На кожному кроці були пригоди. Улас Самчук потім повернувся до рівного. Він редагував газету, він був редактором газети Волині якийсь час. Потім більшовицька пропаганда буде писати, що він запродався німецькому фашизму і так далі. Друзі, дорогі. Улас Самчук досить почитати його велике есе на білому коні і на коні Вороному, з яких ми рясно цитуємо, щоб ви могли ще собі цитату перечитати, і ще раз до неї звернутися. Це додаткова наша інформація для вас, ці цитати і фотографії, яка, мені видається, дуже доповнює розповідь і дуже необхідною. І потребує теж окремої праці. Улас Самчук дуже дбав. Він далекий був від будь-якого гітлеризму, від будь-якого німецького патріотизму, від будь-якого замилування, фашизму. Заледві про це, про ну, це. Ну я думаю, що ви розумієте всі про це. Хоч він сам буде писати. Були звичайно люди і в Рівному, і в Києві, були люди, які писали вірші про Гітлера, які прославляли Гітлера українською мовою і так далі. Але насправді таких людей було дуже мало. От. І то це робилося тільки через те, що вони вважали, що Німеччина прийшла назавжди. От так далі. Але, але таких людей, які б відверто прославляли Гітлера, було дуже мало. Українці у цьому горнилі хотіли між двох імперій вибороти власну незалежність. Це єдине речення: українці хотіли вибороти власну незалежність, скориставшись зіткненням двох імперій, двох диких авторитарних диспутій. Ну, диких у своєму навіженстві. Дякую донаторам чи жертводавцям нашого Ютуб каналу, прізвища яких ми завжди виносимо. І особливо одній людині, яка захотіла залишитися неназваною, без неї і без донаторів це відео би не появилося так порівняно швидко. Просив би вас, друзі, якщо маєте можливість активніше підтримувати наш Ютуб канал. Все, що ми робимо, є наш інформаційний фронт. Буквально все ви це чудово знаєте. Також сьогодні, 28 травня, День смерті Івана Франка, коли ми записуємо цей день, я би хотів, щоб ви всі прочитали мій роман про Івана Франка Руки і сльози. Так вийшло, що його нема в книгарнях. Будь ласка, пишіть мені. Завдяки вам моє коло читачів теж розширилося, але я би хотів набагато більше. І роман Руки і сльози про Івана Франка, який користується популярністю серед тих за останніх півроку, що його прочитали. І роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю. І антитоталітарні романи Пальці поміж піском про 50-ті роки. Травми не можна помирати про 70-ті роки. «Інфекція» про 90-ті роки. Вони не всі є в книгарнях. І якщо немає книгарнях, пишіть мені. Чи на сайтах. Якщо є, купуйте в книгарнях на сайтах. Хто з вас не дуже любить читати книжки, друзі? Купуйте, даруйте бібліотекам. Є так багато людей, які би хотіли прочитати мої книги. Їм не дозволяє фінансове становище. Також даруйте, робіть книжкові подарунки. Я думаю, що вся діяльність і наш ютуб-канал, і мої книги, вони якраз в у нашої сьогоднішньої доби. Дякую. Приїжджає спочатку у Рівне Михайло Теліга. Його покликала Олена, як ви пам'ятаєте, з першої частини, я вже говорив про її розстріл, але зараз я таки повернуся назад, щоб у другій частині подоповнювати все, що не сказав перші. Михайло Теліга приїхав до неї її чоловік. Дуже багато в рівному залишив речей свою бандуру, одяг. Так далі. Так далі. Він дуже важко добирався. І ще друзі, ще забігаю вперед. Писав Улас Самчук, що в кінці лютого, в той день, здається, коли розстріляли телігу, раптом тріснула бандура несподівано. Телігу і Михайла. Олену Телігу і Михайла Телігу. Тріснула в той день бандура, яка стояла собі на стіні. Містика. Олені Телізі допомагали Іван Рогач, Орест Чемиринський, Іван Ірлявський. Буквально кілька слів про кожного з них. Це були видатні українці по-своєму. Іван Рогач народився в багатодітній сім'ї, родом Закарпатської області. Змалку Малку захопився українською ідеєю в Закарпатській області, як ви знаєте, ну така була своєрідна атмосфера, але тим не менше він був прекрасним оратором, був одним із тих. Хто зараз визнаний борцем за незалежність України, про них статті в Вікіпедії і так далі, і він теж в тому числі був пропагандистом, був ідеологом, був секретарем Августина Волошина у 1939 році, коли українська армія, яка була погано озброєна і так далі, була нещадно розгромлена. Це була страшна трагедія. Пам'ятаєте, є така пісня понад хустом ворон кряче: чи чули сте рідні браття, як боролось за Карпаття? Сорок тисяч воювало, кров невинну проливало. Одна з найтрагічніших українських пісень. Так само, вже якщо за пісні Невеличкий відступ бік в той час також ставала популярною пісня яка спочатку була жартівливою, чеська чесловацька пісня, а потім вона, вона в наших умовах перестала бути жартівливою. При каноні він стояв і фурт фурт ладував, футфурт, тобто набої. Вража куля летіла, праву руку відтяла, а він все стояв і набої ладував. І далі вража куля летіла, ліву руку відтяла, а він все стояв і набої ладував. Вража куля летіла йому, ногу відтяла, а він все стояв і набої ладував. Вража куля летіла йому, голову стяла, а він все стояв і набої ладував. Чи фурт-фурт ладував? І знаєте, це вона втратила у цих обставинах цієї відчайдушної нашої боротьби проти двох імперій. Вона втратила будь-які жартівливі, які колись мали відчинки у чеському фольклорі. І вона виросла в величезну алегорію, відданості, самопожертві, ці слова, вони такі патетичні, начебто. Але зараз я докінчу про долю Рога, Чай чи Ореста чи Миринського. У них всіх були такі долі, так, так склалося. Ви ж розумієте, що. Тут деться не про ніякий пафос. І, і не випадково згадується це все. І Іван Рогач потім в Києві став редактором українського слова. І допомагав Олені Телізі видавати альманах летаури. Вони тісно співпрацювали, Іван Ірлявський. От потім Орес Чемиринський. Вони були всі в Києві опинилися. І Іван Рогач. Як з багатодітної сім'ї і так далі, йому пропонували шлях як можна з Києва, все-таки ще виїхати за кордон. Він відмовився. Його заарештували. І йому робили допити, лишилися спогади голодними німецькими вівчарками, які роздирали його. На нього, коли він не відповідав, казав: ні, ні, не буду. На нього напускали голодних вівчарок, які розтерзували його тіло. І він такий напівживий, його також забрало, розстріляли разом з телігами. Із Орестом Чемиринським, який був золочем Львівської області, який теж був ідеологом, його, здається, переведена була книжка в 16-му році Дома націоналізму, який своєю дружиною Дарією Гузар Дарією Чемиринською, а Іван Рогач із сестрою Ганною, були розстріляні також там. Було більше 60 розстріляно тоді діячів українського національного підпілля в Києві, яким була однаково байдужа як і радянські агенти, не те, щоб і дуже вони з ними боролися, так і божевільні плани Фюрера про те, щоб цілий світ завоювати. Я вам ще хочу одне сказати, коли Карпатська Україна так була розгромлена в 39-му році, то знаєте, що зараз таки деколи є. Ну, ніби здається, Закарпатська область особлива якась по-своєму. Але друзі, не є вона така ж сама. Скільки звідти загинуло за Україну? Скільки передалося, це я ніде не читав і вам пояснюю, роблю спробу пояснити, що було, які були страшенні розгром Карпатської України цих всіх, як ще і так далі. Та передавалося дітям, внукам, правнукам. Ну і тому багато людей вибирало матеріальне, от зациклені на матеріальному. От. Але хочу вам нагадати, як багато було Закарпатської області. Тих, які були у проводі Іван Рогач, Орес Чемиринський, сестра Ганна Івана Рогача, дружина Дар'я Дарія Чемиринська, поет Іван Ірлявський. Іван Рожко було його прізвище, близький друг Олени Теліги. Вічна їм пам'ять. Ще одне: ніхто не сподівався з націоналістичного підпілля, що німців дадуться до таких крайньо репресивних заходів. Сподівалися, все-таки, що це європейська нація. Чуєте, друзі? Європейська нація, яка б вона не була, з багатовіковою традицією, де не може таке бути як розстріли у 37-му році і у 30-х роках. Виявилося, в цьому випадку від великої європейської нації до тоталітаризму було декілька кроків, ну, може яких півтора десятиліття. Ну, це окремо це трагедія Німеччини, це інше питання. Тому що Уласа Самчука у Рівному. Коли він працює в цій газеті Волинь, постійно йому влаштовують зустрічі, що він не те пише, і так далі, що він дуже що він зациклений на Україні. Німці писали спеціальні такі статті, які обов'язкові були всюди до читання, що якби Гітлер звертався до українців, що там слов'яни і так далі, що українці, ви можете багато працювати, і тільки цим ви цікаві фюреру, і цікаві наші. Великій німецькій державі, ви так можете врятувати своє життя багато і важко фізично працювати. Це в прямому сенсі. Це таке було по-німецьки, перекладалося по-українськи. От і Європейська держава, от вам і культура, от вам і великі музиканти, і так далі, гети, гайни, і так далі. Бачите, це не залежить тоталітарна бацила. Вона не залежить від культури. На жаль, культура і література не може порятувати світ від тоталітаризму. Від концтаборів вже говорили, які можуть бути після концтаборів поезії, яка. Не може порятувати. Російська література щось могла зробити, щоб всю Росію не охопив расизм. Ні. Навпаки, ще сприяло значною мірою цьому. І Улас Самчук той час, коли. Олена Теліга, як вже була розстріляна своїм чоловіком. Е. Олегу Ольжичу вдалося, він в 44-му році загинув. Вдалося навіть приїхати у Рівне до Уласа Самчука. Він їхав на захід до Львова. І пише Улас, що він дуже виглядав, таким втомленим. І так далі. Олег Ольжич переходить в підпілля. Улас Самчук. Перше починає, коли там Японія стріляє по американських певних базах, і Америка включає у війну проти фашистської Німеччини. Бо Японія була на боці Німеччини, І Італія, Японія, Німеччина, цю війну Америка. І я не історик, дуже коротко одним реченням. І це починає давати надію на перемогу. Радянському Союзові. А країни Європи тоді не робили ніякого осмислення. Хто там українці, чеченці, литовці і так, далі, і так далі. Це був для них Радянський Союз, була велика Росія, яка перемагає гітлеризм. І так вдалося Сталіну. Так вдалося Сталіну після перемоги над Гітлером, якої би не було, якби не союзники, особливо Америка. Так йому вдалося. Ще довго проіснувати його режимові. Менше з тим. Нарешті до Уласа Самчука приїжджає Тетяна, яка полишає свого чоловіка, полишає свою дочку. І їхній син також одних з оплав загинув, І їде, вступає в невідомість, і їде до Уласа і так з ним залишається до кінця життя. Дожили вони в Канаді до кінця 80-х років, це забігаю наперед. Двоє цих людей, які знайшли один одного, звичайно, принісши біль іншим людям, але віднайшли одне одного рідні душі. Саме у тому Києві під німецькою окупацією. Улас Самчук в рівному зустрічається з одним німцем. Це, це дивовижно. Це йому, йому дуже поталанило. Який був на керівній посаді, який колись, коли Улас Самчук жив у Німеччині, ви ж в 20-х-30-х роках він жив у Європі, ви знаєте. от, Він був знайомий з його сім'єю, він був його другом і він його зустрічає у Рівному, уявіть собі. Це істотно, напевно, ми б не мали письменника Уласа Самчука, який би дожив до кінця 80-х років. Якби не ці випадковості хтось беріг Уласа Самчука, Бог його беріг для написання епопей про Україну. Які ми ще дуже мало знаємо. Улас Самчук їздить в відрядження у Кременчук, в Полтаву, в Харків, де дає надзвичайно цінні спостереження. Зустрічається з Віктором Петровим, Кременчуку дуже багато говорить, Він відчуває, що Петров дуже дивна людина. Потім він з ним зустрівся ще в таборі для інтернованих вже в Німеччині. Як ви знаєте, Петров був в Німеччині в кінці 40-х років зник. Віктор Петров Домонтович, у нас є відео на каналі про Домонтовича, подивіться, будь ласка. Також в 42-му році Самчук потрапляє в тюрму. Дуже не сподобалася його стаття як головного редактора німецькій верхівці міста Рівно, що воно ще було порівняно гуманне, не сподобалося. І він кілька місяців пробув в тюрмі, і якби не збіги обставин, якби не ото його друг німець, якби на різні збіги обставин у Ласа Самчука, Лас Самчук був би, по крайній мірі потрапив в концтабір. А Таня вже була у Рівному. А таня би мусила повертатися, напевно, тут чи не знаю, як би було. Длань, Божа була над ним. Друзі, я вже вивчив його біографію більш-менш. Божа, длань! І там він в тюрмі побачив довго розказувати його враження від тюрми і так далі. А там і, і військовополонені були. Їм взагалі майже не давали їсти. Взагалі майже не давали якоїсь чуть-чуть якого супу зранку. Ну, уявляєте, кілька місяців так прожити. Людина переходить тоді до тваринного стану. Нас дуже багато є від ангела, і багато я від, ну, занадто такого, знаєте, занадто людського, земного. От. І тут він побачив жінку, яка роздавала якісь пасочки всім і полоненим, і так далі. і так далі. Це була Хатина Кононенко, про яку я вже згадував друзя. Ще кілька слів про неї. Я не можу точно сказати, є версії, що це не була дочка, все-таки Мусія Кононенка, поета. Принаймні, вона жила якийсь час з її тіткою Коннорвелінською письменницею. Казали, що її взяли сиротинці, треба спеціально досліджувати. Вона в Канаді відкривала пластовий рух, вона була в Союзі Українок, вона опинилася вже на початку 40-х українському Червоному Христі рівному. Більше навіть як Олена Теліга, вона весь час працювала для, для України. То вона у Львові навіть вела сторінки в 30-х роках, коли Львів не, ще не був під більшовицькою окупацією журналу Мод. Здавалося, вона знала кілька іноземних мов. Я би дуже хотів, щоб чимраз більше, щоб в нас ім'я Харатини Хариті Кононенко ставало таким же відомим, як Олени Теліги, от заслужено, як ще ще деяких інших жінок. В 30-му році її тітка Коннор Велінська, коли помер її чоловік Олександр Вільінський, викинулася з вікна, тому що не, не хотіла жити, коли помер чоловік, не хотіла жити. Є випадки, коли подружжя, які проживають довго і щасливо, коли один хтось з них помирає, вони не можуть витримати цієї смерті, покінчують життя самогубством. Таке буває теж. Не так часто, але буває. От. І вона, якби тоді, в 30-му році залишилася одна. Вона вже була, повернулася з Канади, вона у Чехії, вона у Львові, всюди, Все, вона була неудружена, здається, все, що Харатина робила Кононенко, все-все, кожен день її життя. Вона була дуже енергійна, дуже добра. Взагалі, від ім'я Харатина благодать, здається, і малосердя. Це ж треба. Таке ж ім'я. І з кількох людей вона порятувала. З кільком людям, що навіть не знали, кому сказати дякую, забігаю уперед, у 43 му році. Вона таки лишалася у рівному з рівного виїжджали, як могли, бо там було простіше, як у Києві спочатку, у 41-му, у кінці і у 42-му було трохи легше. А потім німецькі війська почали терпіти поразки під Сталінградом і так далі. І Почали поступово приближатися радянські війська до Києва. І, хоч німецька пропаганда шалено говорила про свої великі перемоги, Насувалася поразка, але ніхто не радів майбутнім радянських перемогах з проводу ООН, ні Бандерівці, ні Мільниківці, і так далі, тому що це, це ще гірше було. Ну, принаймні, те саме нічим не краще між, між двох молотом і наковальною, місилою і рибдою вони опинилися. Інакше неможливо це передати. Отак, між цілою і рибдою. Харатина Кононенко залишалася до кінця у Рівному, поки її не заарештували і не розстріляли в 43-му році, в липні 43-го року. Уласу Самчуку вдалося і кілька разів побувати своїх батьків на Рівненщині, дермань і там невеличкий хутір. Розказати ще про матір свою, яка була дуже романтична. Батько, який був від неї старший на багато років, був справжній робітник напевно, від батька така організованість Уласа Самчука, але вдача талант від матері. Його брат, який був далекий, звичайно, від літератури Олесамчук, пише, що він єдиний такий в сім'ї був, крім матері, романтичного характеру матері. От, і описує життя волинського села до того і так далі, як потім там і, і поляки, і партизанка українська, і навіть радянські партизани почали появлятися, як це все між цим всім, скільки було несправедливих розстрілів, доносів, звинувачень ставало неможливо жити там. Уласу Самчуку з його, коханою, Тетяною, Праховою, вдається виїхати на захід. Як вони в'їжджали, це вже інша тема, але це вже буде зовсім інша історія виїхати на захід, і зберегти у пам'яті і потім написати а про це все, що невелику частинку я вам сьогодні переповів. Дякую.